Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Волноваха – місто на півдні Донеччини, розташоване посередині шляху з Донецька до Маріуполя. До повномасштабної війни в ньому майоріли одразу два синьо-жовті стяги – прапор України та Волновахи. Російські окупаційні війська разом із сепаратистами намагались захопити цей населений пункт ще дві тисячі чотирнадцятого, але українські бійці зупинили загарбників. Відтоді Волноваха стала прифронтовим містом. Так тривало до одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли після численних артобстрілів та бомбардувань війська Р Ф окупували населений пункт. шостого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, місту надано почесну відзнаку «Місто-Герой України». А двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року Національний банк України випустив одноіменну пам'ятну медаль «Місто героїв Волноваха». І саме їй буде присвячений наш огляд. Тож з вас підписка та вподобайка, та давайте розпочинати. На півдні Донецької області, на одній із найвищих точок Приазовської височини, пагорбі Гончариха, розташоване місто, що з'явилось на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років під час будівництва Маріупольської дільниці Катеринославської залізниці, як пристанційне селище та отримало назву Волноваха від річки Мокра Волноваха. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в серці міста було відкрито Волноваський краєзнавчий музей площею понад чотириста метрів квадратних та експонатами, що представляють духовний і матеріальний світ народів, які в різні часи населяли територію Волноваського району, пам'ятки археології, природні, письмові, етнографічні предмети, нумізматика, фотографії, меморіальні матеріали – понад шість тисяч експонатів. На околицях міста розташований Великоанадольський лісовий заказник, об'єкт природно-заповідного фонду України загальнодержавного значення, один із найбільших у світі штучних лісів, створених людськими руками. У місті активно діяв осередок Національної скаутської організації «Пласт». Метою цієї організації, що існує вже понад сто років, є сприяння всебічному, патріотичному вихованню української молоді як свідомих, відповідальних і повновартісних громадян успішної України. У дві тисячі шістнадцятому році під час святкування ста тридцятип'ятиріччя міста майже чотири тисячі мешканців з понад двох тисяч українських рушників створили ланцюг єднання «Донбас – це Україна» завдовжки чотири тисячі п'ятсот сім метрів. Рушники для цього етнопатріотичного рекорду України привезли з різних регіонів країни. І це тільки декілька цікавих фактів про Волноваху.
Пам`ятна медаль присвячена відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених під час захисту міста Волноваха від збройної агресії Росії проти України. До міста війна прийшла ще у травні дві тисячі чотирнадцятого року, а під час повномасштабного вторгнення воно опинилось на лінії фронту, де точились запеклі бої. Волноваха розташована на важливих шляхах сполучення Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя, тому була ласим шматком для російських окупантів. В лютому-березні двадцять другого року місто опинилось в епіцентрі боїв та за два тижні обстрілів майже повністю було знищено, а місцеві жителі вимушені були евакуюватись. У результаті нещадних авіаударів та артилерійських обстрілів у місті зруйновано всю інфраструктуру, саме воно практично знищене та окуповане. На аверсі медалі розміщено угорі напис «Україна» півколом, під яким малий державний герб України та рік карбування медалі дві тисячі двадцять третій, вертикально на тлі мапи. У центрі на дзеркальному тлі написи «Місто Волноваха Героїв», використано шрифт «Зерно», автор Ліщук. У написі слово «Волноваха» літера «Н» заміняє фрагмент залізничної колії, яка досягає малого державного гербу України та символізує прагнення міста повернутися додому в Україну. Стилізовані фрагменти мап міст Донецька угорі, Маріуполя унизу. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч. На реверсі медалі розміщено стилізовану композицію, образ українського воїна ліворуч та стилізовані елементи герба Волновахи. На тлі округлої лінії символізує розташування Волновахи на одній із найвищих місцин Приазовської височини, та хвилястої смуги з фонтанами означає річку Волноваху, назву якої виводять від великої кількості джерел, птах у польоті та його дзеркальна тінь, що символізує впевненість у звільненні міста. Пам`ятна медаль виконана з нейзильберу, має діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт гладкий. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Оголошений тираж сто тисяч екземплярів та фактичний шістдесят п'ять тисяч. Дата випуску, як вже зазначав, двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні місто перебуває під окупацією, але кожен тимчасово окупований населений пункт обов'язково буде звільнений. Незламний дух української нації завжди руйнуватиме агресивні наміри загарбників. Міста будуть відбудовані, і український прапор майорітиме над кожним куточком нашої держави. Ми ніколи не повинні забувати жахливих сторінок нашої історії. І ініціатива ен бе у по випуску пам'ятних медалей містам-героям дуже правильна. Пишіть в коментарях, як вам ця медаль, та обов'язково ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. І щоб не пропускати нові огляди, не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!